Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону.
Про рекламу чудодійних ліків від усіх хвороб Василь Юхимович почув по радіо. У пенсіонера були серйозні проблеми із зором, от і понадіявся на нібито київських спеціалістів. Тоді й подумати не міг, що втрапив на гачок шахраїв.
Записала мій адрес, номер телефона, адресу. О, платіть дев'ятнадцять тисяч гривень, я лік, ліки вам привезуть, а ви дасте гроші. Ну, та й думаю, що ж гроші є гроші, здоров'я дорожче. Ну і привезли, коли ті ліки, значить, нічого не помогли.
Після цього зловмисники протягом трьох місяців видурювали у ветерана гроші. Мовляв, як один препарат не допоміг, то інший обов'язково вилікує. За голову чоловік схопився, коли зрозумів, що віддав за непотрібні медикаменти триста шістдесят тисяч гривень. Тоді й звернувся по допомогу до поліції. Ті приїхали на чергову зустріч із кур'єрами гори ліків. Затримані переконують, до шахрайських схем ніякого відношення не мають.
Моя обязанность доставка товара любого. М- мелкий товар, что, что типа в портфель влазит. В цей раз мне дали товар, медикаменты какие-то. Не знаю, что за меди- медикаменты. Сказали, типа, ехать нужно в Черкасы.
Мне очень дедушку жалко, и я бы, если бы знал, что вот какие-то люди вот таким занимаются, я сам бы пришел бы и написал бы заявление.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею шахрайства. Нині шукають організаторів цього медичного бізнесу, бо ж подібні історії із обманом стареньких в області трапляються.
До працівників поліції Черкаської області декілька разів надходили повідомлення від місцевих пенсіонерів про те, що їх ошукують невідомі особи. Особи поставляють їм медичні препарати, які в результаті не приносять ніякої користі, а вони витрачають на них великі кошти грошей.
Тим часом вісімдесятишестирічний Василь Юхимович думає, як жити далі. Старенький віддав злочинцям усі зароблені гроші, ще й позичив у родичів. Сподівається лише на одне, що його історія стане наукою для інших пенсіонерів.
Тримав собі і на похорони, і е, племянниця говорила, пам'ятник, то все, а то все зараз знищив, немає нічого.
Пані Ніна живе у постійному страху. Миттєві зміни настрою чоловіка і сварки щоразу закінчуються бійками.
І він мене чайником з водою вдаряє в голову. Я сознання потеряла, впала, але якось піднялася, знову впала, ну, ну сили собрала, піднялася, я бистренько визвала скору собі. Визвала скору, потім міліцію. Скора сказала, щоб міліція їхала туди у, на швидку, на третю. І там я пролежала десять днів.
Часто крики, дуже сильні крики, часто лаються. А так вона до мене прибігала і, і, і окровавлена, і побита, і, і, і загіпсована, і примочки ставили, і, і кров відмивали, і всього, чого тільки не було.
Жінка неодноразово знімала побої, лежала у лікарнях та зверталася до правоохоронних органів. Востаннє кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України в суді розглядали у дві тисячі одинадцятому році. Втім, там не розгледіли ознак злочину. Чоловік так і не поніс покарання. Натомість і досі продовжує знущатися над жінкою. Неодноразові звернення до дільничих теж не допомогли.
Он э, такой ответ дает, что очень занят, он не может сказать, где он находится. И опять же говорит: давайте встретимся завтра, давайте встретимся послезавтра. Когда я задаю вопрос участковому по поводу травм матери, э, мне говорят так, что человек, который наносит ей травмы, мой отчим, он уже человек в возрасте, и то бишь за те нанесенные травмы, ему, почему ему ничего нету, потому что он в возрасте.
Наші спроби отримати коментар дільничого теж виявилися марними.
Зараз немає, немає можливості.
Доки правоохоронні органи шукають пояснень, жінка продовжує потерпати від насильства. Рідні у розпачі, адже захистити її не знають як. Тимчасовий прихисток Ніна Василівна шукає в них або ж у сусідів, адже у Черкасах не існує навіть притулку для жертв насильства. Крім того, більшість постраждалих навіть не знає, як діяти і куди звертатися, якщо стався конфлікт.
Є таке поняття, як захисний припис, коли е, той, хто вчиняє двічі насильство в сім'ї за рік, йому можуть заборонити наближатися до жінки, наприклад, якщо жінка була жертвою, розшукувати її, телефонувати і збирати про неї інформацію. Це схоже чимось на голлівудський фільм, але воно є, і мало хто знає, що цього можна просити.
Сьогодні, у Міжнародний день боротьби з насильством проти жінок, пані Ніна сподівається, що соціальні служби та відповідні органи врешті звернуть увагу на проблеми насильства у родинах, а кривдники будуть покарані.
Жодних документів для вступу і членства в партії регіонів я ніколи не писав, і членом партії регіонів ніколи не був. Це абсолютно відповідально вам з цього приводу заявляю. І е, хочу вас е, поінформувати про наступне. Відношення моє до партії регіонів в цілому має, мабуть, найбільш бути критичним.
Ще й тижня не минуло, як Олександра Вельбівця обрали головою Черкаської облради. Які плани має новоспечений голова, поки що мало хто цікавиться. Увага громадськості прикута до його минулого.
Він говорить, що він не був у партії регіонів, а він був у партії регіонів. Ось його білет. І є учетна карточка, писана його рукою. дві тисячі дев'ятого року бути засланим козачком партії регіонів – це мислимо чи не мислимо? Тоді партія регіонів була не при владі.
Протестувати під ОДА приїхав ображений на Вельбівця атовець Юрій Покотило. Пригадує розмову військових з чиновником, коли той ще був головою Лисянської ер де а.
Обґрунтувалися наші прохання, там, пропозиції там, на спільну мову десь разом піти. Людина нам сказала, що я вас туди не посилав, так що ви від мене хочете? Зараз ця людина прийшла до влади.
Прихильники Вельбівця приїхали з Лисянки відстоювати свого земляка-чиновника. Потрапили до голови ОДА.
Всі тоді були у партії регіонів, йшли по добрій волі, по поганій волі йшли. Але це не говорить про те, що якщо там людина щось винна, не винна, треба її знову пхати у багнюку.
Я пенсіонерка, узнавши, що це таке діло, обов'язково поїду за таку чесну і справедливу людину.
Крапку у дискусії поставив голова ОДА Юрій Ткаченко. Він запевнив, посадовець пройде ще одну перевірку на політичну придатність.
Якщо є зараз ще якісь факти, хай передадуть правоохоронні органи, правоохоронні органи поставлять крапку в цьому питанні і громадськості нададуть всю необхідну інформацію.
Надалі справою мають зайнятися правоохоронці.
Если трогаем, оно все мокрое, все влажное, на пол течет.
Потічки води на стінах, підлозі й вікнах. У таких умовах черкащанка Вікторія живе, як тільки починаються дощі. Квартиру жінка придбала декілька місяців тому, але й не думала, що життя тут стане нестерпним.
Кашель уже у меня начался. И для детей здесь вообще невозможно проживание, потому что это и аллергии могут быть, и всякие заболевания простудные, ну, все что угодно. На кухне то же самое. От стены вся плитка, весь потолок уже начинается грибок. Ну, в общем, дышать заходишь вроде как не в квартиру, а подвал.
Як виявилось, із такою проблемою живуть усі жителі останніх поверхів цього будинку. Комунальники час від часу латають дах будівлі, але вирішити проблему раз і назавжди не вдається. Аби оцінити масштаби біди, представники служби утримання будинків жінка запросила в гості. Оглянувши покрівлю, робітники обіцяють спробувати допомогти.
Да, поставим латки, после обеда приедем, поставим латки, смолой зальем, и пусть пока стоит до весны.
Проконтролювати, аби все було зроблено якнайшвидше, обіцяють соціальні служби.
Ми вже підключилися після того, як я це все побачила. Я написала начальнику служби у справах дітей доповідну. Вона відразу зателефонувала, ну, колишній РЕУ п'ять, СУБ, СУБ ми почали працювати, і вони тут же погодилися виїхати з нами, щоб побачити, в чому тут проблема, щоб нібито допомогти. Але будемо сподіватися, що допоможуть. Я складу відповідний акт.
Якщо своїх обіцянок комунальники не дотримуються, Вікторія обіцяє звернутися до суду, бо жити в таких умовах просто неможливо. На в'їзді до села погруддя Чапаєву, а на площі Леніна монументи з серпом та молотом. Процес декомунізації в селі Чапаївка проходить сутужно. Навіщо щось змінювати, селяни розуміють не дуже. Найболючіше питання – повернення історичної назви населеного пункту.
Все мінують. Леніна зняли, Сталіна зняли, всіх знімають. Та що, що тут остається? Собаки одні бігають і люди скажені.
Нікому не мішає ця назва. Нікому не мішає. От. І так, думаю, думають всі люди тут.
Ну, люди говорять, що попередню назву вернуть Богушкова Слобідка, так як воно було раніше. Як раніше до, називалося до того, як назвали село Чапаївка.
То можливо, да?
Можливо, да. Ну, а поки що, мені здається, немає смислу.
У невеличкому селі змінити мають ще й зо два десятки назв вулиць, а замість Чапаївки чиновники пропонують історичну назву Богушкова Слобідка. Та це рішення не подобається навіть сільському голові.
Перейменувати деякі вулиці я згідний, тому що є такі питання, що люди самі кажуть, ми, може, і не хочемо, щоб це була вулиця. Ми хочемо, щоб була, ну, це, так, то люди повинні це все вирішувати. Ну, але людей зібрали. Ви хочете, щоб була Чапаєвка? Ми хочемо. Тому що ще наші діди, ще їхні діди до війни, вони ж його робили, вони його строїли.
Така ситуація, як у Чапаївці, не унікальна. Чиновники бідкаються, реалізація закону про декомунізацію просувається зі скрипом.
Багато хто це питання просто гальмував до проведення місцевих виборів. Я сподіваюся, що зараз цей процес все-таки активізується. От, але значна частина все-таки сільських голів, вони, на жаль, і досі проводять таку політику популізму. Багато хто каже, це дуже дорого обійдеться, починає там проводити зустрічі з громадянами, пояснювати, що це все неправильно.
На негайній зміні комуністичних назв та демонтажі радянської символіки наполягають і історики. Переконують, влада має рішуче реалізувати цей закон.
Курс на декомунізацію, яку взяла наша держава, наше суспільство, абсолютно правильний курс. Давно потрібно повернути історичну справедливість, вірніше, відновити історичну справедливість і повернути старі назви там, де це можливо.
Окрім, ну, наприклад, Черкаси, да? Що для Черкас зробила Роза Люксембург? Та нічого. Вона взагалі не знала, що є Черкаси.
Натомість чиновники кажуть, якщо громади сіл і далі зволікатимуть із перейменуванням населених пунктів, змушені будуть звертатися до прокуратури, бо ж закон є обов'язковим до виконання. На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Побачимось.